Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо сьогодні вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. Л. Повтори ще раз. Л. Звук Л називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. Л. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву Л. Порахуй усі букви Л. Скільки ти нарахував? А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Л. Слухай. У, Л, С, Л, И, Л. Звук Л ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Лимон, лев, лампа, лопата. Повтори ці слова.
Але звук Л може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де сховався звук Л. Починаємо грати. Слухай. Лебідь. Де сховався звук Л? Так, на початку слова. Малина. А тепер де? Так, всередині слова. Стіл. А тепер де сховався звук Л? Так, в кінці слова. Чудово! А щоб запам'ятати букву Л, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву Л, вимовляй звук Л та пригадуй слова зі звуком Л.